Сварог і Ішвара. Одне й те ж. Оцей сам Бог Ішвара є якраз і Сварогом.
Це Бог, з яким спілкується наш пан Юрій.
Все правильно.
Отже, що він вам передав про майбутнє України, Росії і світу?
Якщо ми зараз ми з вами живемо, ще не відчуваємо, багато людей не відчувають оці е, наступної грядущої оцих перемін всіх, то вже е, в лютому двадцять шостого року, в кінці лютого особливо, наступають всі оці переміни, і також наступають переміни на духовному рівні. Саме головне, що вже з цього часу починається те, що багато людей, які хитрі, підлі, вони будуть е, втрачати оцю свою здатність, і починаючи з лютого і десь до наступних, там, до двадцять сьомого року, особливо до двадцять восьмого року, загине дуже багато людей. Більша половина людей загине. Вони практично підуть на перевтілення, розумієте? Практи... Ну, будемо говорити, що я говорю загибель, це не загибель, це перехід в наступне перевтілення. Смерті як такової немає. А ті, які остануться, саме головне, перестануть брехати. Більшість людей почне спілкуватися телепатично.